Сьогодні, першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергія сьогоднішнього дня суботи. Це енергія Сатурна, великого вчителя, який відповідає за час, структуру, дисципліну, карму та підведення підсумків. Це найважчий і найповільніший день тижня, що стоїть на межі між завершенням робочого циклу і початком нового. Ключові аспекти енергії суботи – це дисципліна та структурування. Сатурн вимагає порядку та організації. Енергія дня ідеальна для структурування інформації, складання звітів, графіків та детального планування наступного тижня. Займайтеся справами, що вимагають терпіння, ґрунтовності та неквапливого, зосередженого підходу, наприклад, ремонт, робота з документами, прибирання. Підведення підсумків та очищення – це день для завершення та аналізу. Сатурн допомагає оцінити результати минулого тижня, зрозуміти, де були допущені помилки, і відпустити непотрібне. Чудовий час для детоксу на фізичному та ментальному рівні, генерального прибирання як у домі, так і в думках, позбавлення від старого одягу чи мотлоху. Енергія суботи не терпить поспіху, метушні та галасливих вечірок. Вона благоволить спокою, саморефлексії та холоднокровності. Проведіть час на самоті, за медитацією, читанням або глибокими роздумами. Відкладіть активні, суєтні справи та відпочиньте від надмірної соціальної активності. Що рекомендовано робити? Це складання планів на тиждень, фінансові підрахунки. Початок нових великих проєктів краще відкласти на понеділок. Генеральне прибирання, викидання мотлоху, піст або дієта. Навчання, що вимагає концентрації, читання серйозної літератури, спілкування зі старшими родичами, наставниками. Субота – це ідеальний час, щоб уповільнитися, заземлитися та організувати своє життя, перш ніж сонце неділя наповнить вас новою енергією. Цей день за місячним календарем одинадцятий, місячний день, символ корона, вогняний меч, лабіринт. Ключова енергія – сила, рух, концентрація. Характеристика цього дня – він найпотужніший і найенергетичніший день у всьому циклі. Енергія місяця досягає свого піку перед серединою. Уся закладена сила може бути використана для рішучих дій.
Потрібна максимальна концентрація й увага. Рекомендовано початок важливих справ, подорожі, фізичні навантаження, завершення розпочатих процесів, виведення на фінішну пряму. Не рекомендовано розслаблятися, бути пасивним, перевтомлюватися, працювати з гострими предметами без уваги Б О є високий ризик травм. Перший трін. Одинадцятий місячний день є одним із найкращих днів, оскільки приносить можливості матеріалізації всіх позитивних моментів, що з'явилися як на початку місячного місяця, так і в його щасливі дні. На даний момент нейтралізуються негативні впливи попередніх важких періодів, і тому будь-які обдумані дії та звершення мають багато шансів на успіх. Також значно зростають життєвість, вітальність, сексуальний потенціал, особиста чарівність. Більшість справ, розпочатих на десяту місячну добу, мають успіх та підтримку духовних ієрархій. Місяць проходить знак риб, підвищується чутливість, люди стають більш схильні до духовної роботи над собою, до пізнання свого внутрішнього «я». Наш внутрішній стан визначає та впливає на нашу поведінку та дії в житті. Для людей, які мають вантаж на душі, у думках, фізичний – це несприятливий період, так як їм більше здається, що світ повстав проти них. Риби – знак духовного служіння, тому це чудовий час відвідування церкви, роздумів та спілкування на духовні теми. Можливі несподівані вирішення старих проблем, спалахи пізнання та прояви таланту. Цей час підходить для того, щоб ми могли усвідомити свої недоліки та знайти спосіб розвитку нових здібностей. Як правило, у період риб на нас знаходить розсіяність, неуважність до земних справ. Тому висока можливість забути здачу після оплати покупок або самі покупки в магазині, купити річ, яка нам не потрібна. Власне, зробити будь-який промах, який відноситься до матеріальної сфери. Саме тому не варто братися за важливі справи, проте період сприяє проясненню фактів. У цей час добре бути на природі, особливо біля водойм, це підвищить тонус і додасть душевних сил. Не бажано голодувати чи дотримуватися суворої дієти, оскільки це може навести депресію. Краще бути обережними в прийомі лікарських препаратів і бажано обмежити кількість рідини, що вживається. Місяць, що росте, в рибах підвищує психічну чутливість, розуміння, емоційність, вразливість. Ідеальний час для духовної роботи, медитації, молитви, спілкування з найвищими силами.
Бажано уникати скупчення людей або місць з енергоінформаційним забрудненістю, наприклад, Фейсбук, Інстаграм, телевізор, уникати скандалів. Весь негатив надовго осідає у нашому тілі. Часто змінюються обставини та плани. Руна дня – дуже добра й тепла руна Беркана, є вісімнадцятою руною старшого футарка. Її назва означає береза, і вона символізує жіноче начало, родючість, ріст та захист. Форма руни часто асоціюється з жіночими грудьми або вагітним животом, підкреслюючи її зв'язок з материнською силою та життєдайністю. Коли Беркана випадає як руна дня, вона пропонує вам день, присвячений турботі та емоційній гармонії. Це час для тихого, поступового розвитку, турбота та ніжність. Сьогодні варто приділити увагу рідним і близьким. Беркана закликає створити затишну та безпечну атмосферу в домі. Це день безумовної любові та співчуття, сприятливий час для домашніх справ, облаштування простору та гармонізації сімейних стосунків. Беркана зміцнює зв'язки та слугує захистом для родини. Руна нагадує, що справжня сила полягає не в примусі чи боротьбі, а в любові, довірі та мудрості. Це мудрість матері, яка розуміє природні ритми життя. Беркана символізує народження не лише дитини, але й нової ідеї, проекту чи плану. Якщо ви планували почати щось нове, особливо творче, сьогодні гарний день для зачаття цієї ідеї. Руна вказує на період особистісного зростання та оновлення особистості. Цей ріст повільний, але стабільний та ефективний. Це прекрасний день, щоб подбати про своє фізичне та емоційне здоров'я. Енергія Беркани сприяє зціленню та відновленню сил. Порада на сьогодні – не поспішайте і довіртеся процесу. Під знаком Беркани все йде своїм шляхом. Відпустіть напругу, адже сьогодні не треба носити гвинтівку за плечима. Займіться творчістю, плануванням сім'ї або просто насолодіться спокоєм. Слухайте свою інтуїцію. Поради на день. Це день потужної енергії, активних дій та трансформації. Одинадцятий місячний день вважається одним із найсильніших, коли все, що ви робите, має велике значення. Місяць у рибах додає чутливості, інтуїції та потреби у духовному заглибленні. Не відкладай, діяти треба рішуче.
Одинадцятий день вимагає сміливості. Не можна кидати розпочате на півдорозі, завершуй важливі справи, довірся своїм почуттям. Місяць у рибах загострює інтуїцію. Звертай увагу на знаки, сни та внутрішній голос. Займися творчістю або медитацією. Риби сприяють натхненню, мистецтву, музиці. Ідеальний час для духовних практик та заглиблення. Потурбуйся про ноги та водні процедури. Риби відповідають за ступні. Корисними будуть ванночки для ніг, масаж. Водні процедури, ванна, басейн матимуть цілющий ефект. Будь м'яким та розуміючим до оточуючих. Уникай конфліктів, які можуть викликати емоційне виснаження. Руна Беркана символізує зростання, відродження, родючість і захист. Це руна жіночої енергії, материнства, турботи та нових починань. Як застосувати енергію Беркани? Присвяти день плеканню чогось важливого для тебе, нового проекту, стосунків, здоров'я чи дому. Створити комфорт і затишок навколо себе. Зосередься на зціленні та турботі про себе та своїх близьких. Беркана надає захист у сімейних справах.